Як рахувати біометрію, безвіз, Шенген, хто як називає? Є два методи. Перший метод простіший – це калькулятор біометрії, який ви знаходите в інтернеті. Другий метод старий, класичний, по календарю, ви просто вручну рахуєте. Якщо ви користуєтеся калькулятором біометрії, то просто в інтернеті в системі пошуку його знаходите, вводите дату, коли ви плануєте поїхати в Шенген, і дивитеся печатки в закордонному паспорті, коли ви перетнули кордон у Шенген і відповідно з Шенгену. Ці дати потрібно заповнити в поля, і система покаже вам, скільки днів у вас залишилося. Все просто. Але на практиці я знаю, що багато хто хоче користуватися старим методом і просто рахувати вручну. Берете звичайний календар і, скажімо, увага, ви е, плануєте в'їхати в країни Шенгену першого грудня. Тоді відраховуєте від першого грудня сто вісімдесят днів назад, це буде п'яте червня. І дивитеся, скільки днів ви були у Шенгені. Якщо з першого грудня сто вісімдесят днів назад до п'ятого червня ви відбули, скажімо, шістдесят днів, то у вас ще є можливість знаходитися у Шенгені тридцять днів. Якщо ви відбули всі дев'яносто днів, тоді ви маєте бути дев'яносто днів в Україні для того, щоб безвіз відновився. Далі, якщо ви плануєте в'їхати у шенгенську зону не першого грудня, а другого грудня, віднімаєте сто вісімдесят днів назад і, відповідно, ваша точка відліку буде не п'яте червня, а шосте червня, дата зміститься. Якщо ви плануєте не другого грудня, а третього грудня, то дата точки відліку буде сто вісімдесят днів назад не шосте червня, а сьоме червня. І так далі. Тобто, чим далі ви плануєте свою поїздку, від тієї дати віднімаєте сто вісімдесят днів назад і будуть дати зміщуватися. Безвіз має таку плавну систему, він не рахується півріччя, півріччя чітко. Це півріччя зміщується і плаває. Це так просто, щоб вам було зрозуміло.